Думаю, онлайн більше.
Чому?
Ну, більше, можливо, буде часу саме для роботи виділяти.
А ви навчаєтесь чи працюєте?
Так, навчаюсь.
Навчаєтесь. Зручніше було б онлайн.
Так, було б зручніше онлайн.
Офлайн.
Офлайн?
Так.
Чому?
Більше можливості, цікавіше.
А ви навчаєтесь чи працюєте?
Навчаємось.
А ви?
Навчаюсь.
І також за офлайн?
Так.
Офлайн.
Онлайн.
За офлайн?
Тільки офлайн.
Тільки офлайн.
Так, звичайно. Ну, тільки садочок, тільки школа. Розумію, ситуації різні бувають, карантин, але все ж таки я віддаю перевагу за навчання офлайн. Знаючи, які ситуації були з ковідом і війною, тому ні, я вважаю, що є критичні моменти, коли може бути, але все ж таки тільки офлайн навчання. Яке ж може бути онлайн навчання, якщо дитина потребує розвитку, гратися, компанії, друзів, спілкування один з одним, ну, тому це без варіантів.
Офлайн.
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 І для дитини навчання краще офлайн?
Звичайно.
Ефективніше.
Ефективніше. Онлайн не ефективно, а офлайн, очне навчання – це ефективно. Бодай би дитина прийде в клас чи в аудиторію навчальну, і вона почерпне те, що вона не почерпне вдома. Через інтернет, через комп'ютер.
Офлайн.
А ви навчаєтесь чи працюєте?
Однозначно Працюю.
А в якій сфері вам легше буде, що ви працюєте онлайн?
В сферу освіти. Працюю викладачем. Однозначно, якість навчання, якість викладання офлайн.
Офлайн.
Офлайн. А чому?
Ну, бо тому що так ліпше навчати дитині. Більше слідкують за дитиною, чи вона грає, чи вона взагалі присутня на уроці.
А ви навчаєтесь чи працюєте?
Поки що навчаюсь.